Дуже приємно всіх бачити. Дійсно не готувалася, залюбки відгукнулася, бо знаю, що якщо пан Тарас каже прийди, то є чого прийти. Що хочу сказати. Ну, перше, напевно, хотіла би з вами подискутувати, бо ви сказали таку фразу про те, що здоров'я – це тіло і плюс дух. Так? І там таку ви фразу сказали, що це пов'язано з довкіллям, але я вам хочу апелювати до вірша у Біблії. Неважливо те, що входить, важливо те, що виходить. Але ми, екологи, ми розуміємо, що дійсно важливо те, що входить, тому що отой зв'язок між довкіллям і організмом, його треба побачити, його треба показати. І показати можна насамперед, ну, наприклад, я це особисто роблю з ким? Працюючи з студентами і навіть бавлячись своїми маленькими 2- і 5-річними племінниками, яким варто показати, що те, що є довкола, воно має безпосередній зв'язок. Тобто брудна ягідка, вона призведе до того, що болітиме животик. Студентам можна сказати про те, що якщо ви берете сигарету, це обов'язково позначиться на вашому здоров'ї. Звичайно, що вони дивляться на мене інколи скоса. От, але я їм кажу про те, що дивіться, я, в принципі, в житті не палила, і з алкоголем в мене не те, що на ви, а на ви в кубі, там, помножено. Але дивіться, до цього часу дожила, вони мені кажуть, ви хочете здоровою померти? Я кажу, ви знаєте, ну, хороша ідея, в принципі, сенс життя. Загалом, я думаю, що коли кожен побачить на своєму рівні, там бабусечка, яка сидить з внуками, да, дідуся, який активно там полює за рибиною, ну не полює, ловить рибину, або викладача, який працює в університеті, чи педагога, який працює з учнями, або, так як пана Тараса, або, напевно, ще багатьох тих, кого я не знаю, але тут присутніх зі своїми колегами, зі своїми домочадцями. Якщо ми спробуємо зробити хоча б якийсь мінімальний крок, то він відтерміновану дію нам дасть сукупну і велику. Загалом, я думаю, що ті, що є тут, тих, що є тут, не треба заохочувати до перегляду або до того, щоб дивитися на життя через призму своєї взаємодії з довкіллям, бо вона очевидною є. Тому що які б ми добрі не були, я кажу нашим студентам, знаєте, згадуючи східні цивілізації, які б ми добрі не були, ми все рівно за певний проміжок часу ми повинні вдихнути, випити водичку для того, щоб наш організм, який за своєю природою не є автономною системою, міг функціонувати, і причому функціонувати так, щоб, як каже пан Святослав, щоб ми були здоровими, щасливими і почували себе задоволеними в цьому житті, і через це, зрештою, мали наснагу поділитися цим з іншими. Не знаю, чи я попала Ракурс, але всіх рада бачити, дуже приємно. Гарного вечора.
Дякую.